У складі 10 осіб та порядком денним із 16 питань засідали члени виконкому. Преамбулою до розгляду проєктів рішень стало зачитування постанови Верховної Ради України про перейменування міста Южноукраїнськ на Південноукраїнськ.
Південноукраїнськ. Відповідно до пункту 29 частини 1 статті 85 Конституції України, пунктів 8, 13 статті 8 Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії Верховної Ради України постановляє перейменувати місто Южноукраїнськ Вознесенського району Миколаївської області на місто Південноукраїнськ. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Цей документ офіційний, з підписом Голови Верховної Ради.
Приємним відступом для члена виконкому та старости Іванівського округу Ігоря Латя стало вручення йому грамоти за активну участь в організації забезпечення режиму воєнного стану на території громади через військову агресію Росії. Старт опалювального періоду став центральною темою засідання. Одноголосним рішенням члени колегіального органу дали початок сезону опалення. Традиційно процес увімкнення розпочнеться, коли середньодобова температура повітря плюс 8 градусів за Цельсієм триматиметься протягом 3 діб. Ліцеї, дитячі садочки та лікарні отримують тепло першими.
Проти, утримався, одноголосно, дякую. Опалювальному сезону бути.
У продовження теми говорили про підготовку житлового фонду, об'єктів соціальної сфери та інфраструктури, теплопостачання та водовідведення до роботи в холодний період. Зі слів доповідача, акти готовності надали всі комунальні підприємства. З документами зволікають 44 ОСББ. Наразі до зими готові 37 житлових будинків та гуртожитків, 7 адміністративних будівель, заклади освіти та охорони здоров'я, відремонтовані покрівлі 24 багатоповерхівок, приведені в готовність опалювальні системи, перевірено та відремонтовано водогони тощо. Однак не скрізь. Ремонт системи теплопостачання Іванівської гімназії не проводився через відсутність фінансування, як і реконструкція зовнішніх мереж гарячого водопостачання в трьох освітніх закладах міста. Наступним рішенням погодили оновлений перелік захисних споруд цивільного захисту на території громади.
На даний час захисні споруди збільшились. Це захисна споруда цивільного захисту, а саме найпростіше укриття. Заклад дошкільної освіти номер 2 «Ромашка» і заклад дошкільної освіти номер 3 «Веселка».
Останніми рішеннями затвердили списки дітей перших 2 років життя із незаможних сімей для забезпечення продуктами дитячого харчування та адресну грошову допомогу малозабезпеченим мешканцям громади на загальну суму 28 тисяч 600 гривень.